Усім привіт і усіх вітаю на нашому першому дню, третьому році, що складається грамотна інстаграм-сторінка. Одразу вам скажу одну деталь. Дуже багато людей просто цим нехтують і кажуть, та що це там означає, я цю інформацію чую вже 10 тисяч разів, і ось це така заїжджена тема, як деякі кажуть. Але насправді в тому, як у вас складена ваша інстаграм-сторінка, наскільки грамотно вона запакована первоначально, від цього буде дуже багато що залежати в вашій подальшій монетизації. Тому я дуже прошу дуже детально і дуже відповідально віднестися до цього уроку і прийняти абсолютно усі поради і втілити їх вже зараз, після цього перегляду, після цього уроку на вашу сторінку. Це дійсно дуже важливий зараз практичний етап. З чого складається інстаграм-сторінка? Вона складається з аватару, шапки профілю, з хайлайтів, з постів, з рілс, підписників і статистики. Але є і технічне налаштування, яке ми зараз з вами разом розглянемо. Тому, будь ласка, кожен з вас візьміть зараз свій телефон, відкрийте ваш інстаграм і давайте робити усе разом. Як перейти на бізнес-сторінки? По-перше, вам потрібно зайти в аккаунт, який поки що виглядає, можливо, так. А можливо, це ваш вже реальний аккаунт, і я дуже вам раджу не створювати якусь нову сторінку, а робити усе це, що ми зараз з вами будемо надалі протягом усього інтенсиву робити на своїй сторінці, де є ваші друзі, де є вже певні підписники, де є вже хоч якась аудиторія. Це буде дуже гарний старт для вашої майбутньої роботи. Так, ви можете подумати, ой, мені так якось не хочеться, якось я так боюсь, мене друзі дізнаються, чим я займаюся. Ви маєте зараз зрозуміти, або ви обираєте для себе легший старт і набагато швидші дії, тому що це дійсно допомагає, коли на вашій сторінці вже є і хоч якісь підписники. Або ви вибираєте для себе набагато складніший шлях, але про вас ніхто не знає, хоч це дуже проблематична, так скажемо, стратегія. Тому переходимо в ваш Інстаграм, я вже вам пораду свою дала, заходите в аккаунт і натискаєте ось цю кнопку у верхньому правому углу. І обираєте налаштування. Ви натискаєте на тип аккаунта і інструменти. Далі ви тиснете на «Перейти на професійний аккаунт» і обираєте той опис, який вам підходить. І ви прив'язуєте профіль до аккаунту Facebook.
І отримуєте вже ось таку сторінку. Зараз вам я також показую, як виглядає взагалі грамотно запакована сторінка візуально. Це ім'я, це аватар, це посилання, це нікнейм, це вид діяльності, це текст і це, звісно ж, ваші контакти. Правила такого нікнейму. По-перше, нікнейм пишеться завжди латиницею або кирилицею. Далі нік має легко запам'ятовуватися, ми забуваємо про усі ці точки, нижні підчоркування і так далі. Ні, ми робимо легко читаємо нік. Також у імені маєте вказати вашу основну діяльність. Ви бухгалтер, ви SMM-спеціаліст, ви таргетолог, ви фрілансер, будь-хто, ви там, можливо, дизайном займаєтесь, ви маєте це вказати на вашому імені. Далі ми переходимо до аватару. Аватар – це спосіб передати вже з самого початку вашу енергію і те, яка ви особистість, та й в загальному людина може побачити вас. І ми завжди, як люди, психологічно любимо бачити обличчя, тому краще, щоб це був такий крупний план вашого обличчя. Які є правила хорошої такого аватару? По-перше, ваше обличчя добре видно і його можна розгледіти. Також фото має бути добре освітлене, не те, що людині там потрібно було напружуватися, жмуритися, тому що чим більше дій людина робить в вашому аккаунті, тим менше вона хоче там залишатися. Також фото має чіпляти емоціями, вона повинна, щось таке цікаве, там цікава зовнішність, цікаве оформлення, хочу подивитися більш детально. Також вона має бути природня, без зайвої обробки. Будь ласка, не потрібно обробляти, максимально природні цвітокорекції, так скажемо. Ну і вона має бути мінімалістична, тому що якщо вона, я ж кажу, буде жмуритися, напружуватися для того, щоб розглянути ваш аватар, вона, скоріш за все, з нього дуже швидко вийде. Далі ми переходимо з вами до шапки профілю. Шапка профілю – це такий невеликий блок над стрічкою, куди можна додавати аватар, нік, ім'я, опис вашої діяльності, посилання і текст не довше 150 символів, емоджі, хештеги та і згадки. Я вам зараз показую, наприклад, свій приклад, тому я зараз його і описую. Які є правила хорошої шапки профілю? По-перше, це має бути інформативне. По-друге, воно має приваблювати, воно має викликати довіру. Вона має бути грамотна, без помилок і має бути обов'язково заклик до дії. Тобто, що я маю на увазі? Ви можете дивитися презентацію разом зі мною. І я, наприклад, кажу, що бізнес ростуть зі мною до 30 тисяч доларів обороту, а фахівці до першої тисячі доларів. Тобто це має бути справжня цифра, не коли ви займаєтесь, наприклад, SMM, не як я вже майже там п'ятий рік, а займаєтеся перший, другий день вчора пройшли курси і починаєте писати те саме в своїй шапці профілю, людина це не викликає довіру. Ви маєте писати ті результати, які є у вас. Ви маєте писати ту унікальну пропозицію, яка є у вас. Тобто, чим ви відрізняєтесь від своїх конкурентів і чим ваша сторінка може бути привабливою, корисною для цієї аудиторії. Ну, і так само я хочу зауважити про заклик до дії, що в мене зараз на сторінці діє, наприклад, воронка, і я заохочую людину подивитися учень для того, щоб людина, яка подивиться цей highlight закріплений, вона пройшла ще шлях до зацікавленості моїм продуктом. Ви можете вставити сюди, наприклад, запишись на безкоштовну консультацію, або переходь там, подивись на сайт, там якийсь там, не знаю, товар, або подивись highlights, і там буде якась експертна інформаційна послуга, інформація і так далі. Тому тут важливо підкоректовувати, але саме головне, що це має відокремлювати вас від інших. Далі ми переходимо до хайлайтсів, тому що хайлайтси – це перший з дотиків нового підписника з вашою особистістю, тому вони обов'язково мають бути. Тому ви обов'язково їх маєте створити, розписати ці сторітелінги і так далі. Тому що через хайлайт ви можете відобразити ваш шлях, ваші оточення, ваші цінності, ваш образ життя, вашу роботу, ваше захоплення. І зараз так само ви можете дивитись, спостерігати за презентацією. Я вам розповім, які є правила продаючого хайлайтсу. По-перше, це зрозумілі назви, які відображають саме, що там всередині. Я не пишу якесь сердечко рожевеньке, а там я, наприклад, розповідаю про інтенсив. Я одразу сказала інтенсив. Далі хайлайтси мають відображати вас як експерта та вашу особистість. Також краще робіть, будь ласка, живі обкладинки з ваших фотографій, як ви бачите на прикладі, а не якісь там з канви, фон і там текст інтенсив. Тобто можна з цим погратися в дизайні, але більшість з ваших обкладинок мають бути живими фотографіями. Також це мають обов'язково бути корисні рубрики, щоб людина, яка зайшла на ваш аккаунт, прочитала ваші хайлайтси, зрозуміли, що ви як експерт їй дійсно корисні, що ви можете дати інформацію, за якою вона до вас прийшла. Тому це так само дуже важливий пункт. Ну і, звісно, кейси, відгуки про вашу роботу, тому що коли ви будете монетизувати, людина має бачити соціальне підтвердження того, що ви дійсно вже продавали цю послугу, продавали цей продукт, ви дійсно маєте результат, і цей продукт, послуга, вона їй окупиться і вона отримує з цього той результат, який вона хоче, на прикладі інших людей, яким ви продавали свої продукти.
Далі ми переходимо до постів. Тому що пости – це місце, де ми можемо транслювати якраз таки цю експертність, особистість, не думаючи за те, що через 24 години все видалиться, і ця аудиторія побачила, інша аудиторія не побачить. Це навічно, це ваш, так скажемо, вітрина, до якої людина приходить і розуміє, хто ви, що ви, що ви можете запропонувати, яку експертність даєте, яку користь даєте, що ви продаєте. І правила гарних постів – це розкрити вас як особистість, ми про це раніше говорили, що таке особистість, також розкрити вас як експерта і показати, що ви можете дати людям. Далі ми переходимо на Reels. Reels – це інструмент номер один просто за залученням підписників органічно. Відео можуть набрати навіть 1000 переглядів і залучати понад 50 нової аудиторії або 1-2 платоспроможних клієнтів. Насправді до мене з Reelsів так само приходять підписники, до мене приходять клієнти, до мене приходять люди, які хочуть купувати мій продукт саме з Reelsів. Тому є правила хороших Reelsів. Це якісна картинка та звук, це монтаж, і він насправді він не особливий, він не дуже складний. Найголовніше, щоб ви вмістили в цей Reels правильний сенс, зробили гарну читабельну картинку. В мене особисто такий монтаж на всіх моїх рілсах займає не більше 50 хвилин. Також це має бути динамічність у кадрі. Пройшли часи, коли ви можете просто сидіти і так цілу хвилину щось розповідати, людям це не цікаво, люди це вже пройшли, вони хочуть динамічності, вони хочуть зміни кадру, щоб їм було постійно, потрібно постійно утримувати їхню увагу. Саме це ваша ціль в рілсах. Також має містити в собі користь як експертну, так і просто розважальну. Це правила таких рілсів. Ходимо до підписників. Що потрібно знати нам про підписників? Тому що підписники – це люди, тобто, які на вас підписані, які вами вже зацікавились, які вже зацікавились вашою особистістю, які вже за вами спостерігають, яким вже потенційно цікавий ваш продукт, тому вони є вашими потенційними покупцями. І що треба знати про таких підписників? По-перше, що вони можуть постійно відписуватись, це норма. Хтось приходить, хтось уходить, комусь ви стаєте нецікавим, вони себе знаходять в інших галузях життя, вони бачать себе іншими, тобто і все, вони йдуть до інших, а ви залучаєте нових, хто буде розділяти ваші цінності. Також не можна, тобто я не раджу накручувати ботів або зробити такий взаємний підписки, коли ви підписуєтесь на людей заради того, щоб вони знову ж на вас підписались. Це точно ні, це точно табу, це не працює, це злив ресурсу, злив ваших сил, це не потрібно.
Що стосується ботів, це 100% не мають бути марафони, це 100% не мають бути гіви, вони повністю вбивають аккаунт. Якщо у вас нульовий прям аккаунт, у вас немає ні друзів, ні нічого-нічого, тобто у вас нульовий аккаунт, в такому разі ви можете накрутити, але конкретно боти, люди, які б ніколи в житті не будуть проявляти ніяку активність на вашій сторінці, ви можете накрутити, але не велику кількість. Тобто не потрібно 10 тисяч, не потрібно 20 тисяч. Якщо ви це робите, то просто як для якогось легшого старту, там 500 тисяч, але не більше, не потрібно цього робити. Також підписники, вони коштують достатньо дорого, тобто це $1, $1,5, можливо 50 центів. І якщо ви хочете набирати аудиторію, якщо ви хочете її монетизувати, ви маєте зрозуміти, що це первинна така інвестиція. Ви інвестуєте в цю аудиторію, ця аудиторія окупається. І як її окупити, ви про це повинні не хвилюватися, я вам все розповім, тому що це дійсно працює. І, звісно, ми переходимо до статистики, тому що статистика, вона якраз допомагає нам проаналізувати взагалі, який контент працює добре, який контент закриває потреби, запити, болі вашої аудиторії, який контент їм цікавий, а який ні. І на основі цього ви створюєте якраз те, що аудиторії буде цікаво дивитись. І на основі цього ви створюєте своє якесь певне позиціонування. Тому статистику потрібно вивчати. Це також база, яку вам потрібно запам'ятати.